Наука для суспільства завжди була і є одним з головних викликів. І це стосується не лише фундаментальних досліджень, практична користь та інноваційні розв'язання сучасних питань, переваги молодих дослідників. Обласний педагогічний ліцей для обдарованої сільської молоді спільно з представниками Ruskin University Англія провели міжнародний круглий стіл «Молодь і наука».
Сьогоднішня молодь, вона надзвичайно відчуває особливості розвитку і країни, і світу, і безвідносність наукових відкриттів в плані добра і зла їм треба вирішувати кожного дня, і ми до цього привертаємо увагу сьогодні.
For the second year, we are very pleased to be working with students from the Lyceum.
Ми дуже раді вже протягом 2 років співробітництву з ліцеєм, і ми вже виконали декілька місій разом.
And they have been working with us on some of the projects at the centre.
І ось зараз ми знову беремо участь у черговій акції.
And we are here today to take part in this ecological conference.
Дуже цікавий круглий стіл.
Спектр піднятих питань вартий повноцінної конференції: відновлювальні та невідновлювальні джерела енергії, погляди світової спільноти до вирішення техногенних катастроф, освіта як цивілізаційна цінність, сучасна філософія етнокультури.
Проблеми культури сьогодні дуже важливі, бо, як пророчо говорив наш видатний земляк Пантелеймон Куліш, без національної культури неможлива навіть елементарна форма державності. Тому це сьогодні потрібно всім нам. Кожна людина сьогодні повинна себе усвідомити як громадянина, як патріота, як українця, представника політичної нації в сучасному світі і в Європі.
Круглий стіл став підсумком роботи трьох літніх інтелектуальних шкіл ліцею.
Головна тема нашої літньої школи – це екологія. І ми саме досліджували екологію навколишнього середовища і екологію у відносинах між людьми. Екологія, вона залежить лише від нас самих і все в наших руках, щоб змінити світ.
І, як бачимо, змінювати світ є кому. Наука – це майбутнє, а майбутнє саме за цією молоддю.